Що буде, якщо сміття не сортувати, як переробляють пластик і чи можна зробити з відходів щось корисне? Відповіді на ці та інші питання тепер знатимуть луцькі школярі. У місті відкрився перший екологічний клас при центрі управління відходами «Чистий Луцьк».
Ми цей клас облаштовуємо в екостилі. Ми будемо використовувати і використовуємо ті елементи, які повторно переробили і виготовили нові речі. Ті ж самі столи, стільниці, які ми використали для наших столів, ті ж самі ручки, які виготовлені із переробленого паперу. Тому ми хочемо показати, що можна в сучасному світі уже повністю або хоча б максимально облаштувати простір для навчання, для спілкування, для проведення різних зустрічей і конференцій саме в екостилі.
Цей проєкт – частина великої екологічної стратегії Луцька. Міський голова Ігор Поліщук підкреслив, що екологічний клас – це не лише освітній простір, але й інвестиція в майбутнє міста.
Тут вже було дуже багато екскурсій. Для дітей ми розповідаємо про відповідальне поводження з сміттям, з твердими побутовими відходами, про сортування сміття, про те, чому це важливо, про те, що сміття може перероблятися. Якщо ми говоримо про сортування сміття, про зменшення кількості відходів, які в нас йдуть на сміттєві полігони, необхідно для дітей змалечку прививати ці знання. Вже більше 2600 дітей в нас тут на сортувальній станції на екскурсіях побували.
Навчання екології з дитинства – це запорука того, що наші діти виростуть свідомими громадянами. Вони будуть не лише сортувати сміття, але й розуміти, наскільки важливо піклуватися про навколишнє середовище.
Я вже тут третій раз, і мені дуже подобається ця організація, тому що ця організація рятує нашу країну від світ навіть, від тотального, щоб ми не жили в смітті, щоб ми не були як свині, ми не розкидали сміття, ми маємо сортувати його, щоб давати життя різним рослинам.
Я дізналася, що насправді люди аж так дуже багато викидають масово сміття. І, значить, треба сортувати його, але деякі люди живуть у квартирах і вони не мають на це можливості. Але я хочу, як я переїду у будинок з мамою, я хочу створити кілька ящиків і компост, щоб можна було переробляти.
Екологічний клас – це не лише місце для навчання, але й простір для натхнення. А ще нагадування про те, що майбутнє нашої планети залежить від кожного з нас.